Росія знову вдарила по Херсону.
Постраждала чергова медична сестра.
Відомі подробиці чергової атаки. Допомагають повернутися до нормального життя.
Наш центр спеціалізується за двома напрямками.
Розкажемо про центр реабілітації при Миколаївській міськлікарні. Холодна пора року.
Я закупив електрообігрівачі, також, звичайно, закупив теплий одяг.
Як миколаївці готуються до майбутньої зими. Середа, дев'яте жовтня, і у нас для вас є новини. Традиційно на марті оглядаємо головні події Миколаєва та регіону. З вами Вікторія Панченко. Почнемо. Вчора російська армія з дрона обстріляла територію Миколаївської області. Про це повідомила обласна військова адміністрація. Зокрема, о тринадцятій п'ятдесят вісім окупанти атакували Куцурубську громаду з Еф пі ві дрона. Постраждалих немає. У ніч на дев'яте жовтня російські військові вдарили по селу Степанівка у передмісті Херсона. Пошкоджено медичний заклад. Постраждали двоє працівників медперсоналу, повідомив очільник Херсонської ем ве а Роман Мрочко. Наразі триває ліквідація наслідків обстрілу, пропонуємо пряму мову.
Постраждала чергова медична сестра, яка отримала тяжкі поранення. Наразі вона шпиталізована до обласної лікарні. Постраждала молодша медична сестра з легкими пораненнями, теж госпіталізована. Зазнали порушень стаціонарний корпус, розрушена стіна повністю, десять вікон, дах, причілок, ганок, сходи. Працівники знаходились прямо напроти цього місця влучання. Ударною хвилею, скоріш за все, вони отримали такі поранення.
На Миколаївщині затримали двадцятиоднорічного жителя Хмельницької області, який постачав наркотики у Баштанському районі. Як повідомили в Нацполіції, він пересилав партії психотропів до різних регіонів країни. Раніше правоохоронці вже викрили групу, яка фасувала та збувала наркотики через закладки, ховаючи їх на кладовищах і в лісах. Тоді затримали трьох осіб, а зараз виявили їхнього постачальника. Фігуранту загрожує до дванадцяти років в'язниці. У Доманівці загорілася автівка у дворі будинку. Зайнявся автомобіль ВАЗ двадцять один нуль три, повідомили в Де Ес Ен Ес Миколаївщини. Вогнеборці вчасно зупинили полум'я та не дали йому поширитися на будинок і гараж. Загалом восьмого жовтня рятувальники тричі виїжджали на гасіння пожеж. Зокрема, в Очаківській та Воскресенській громадах фіксувалися горіння сухостою на відкритих ділянках. Допомагають повертатися до нормального життя. У Миколаївській міській лікарні номер чотири реабілітологи опікуються відновленням людей, які через війну втратили кінцівки і тепер мають протези. Також працюють із тими, хто має захворювання опорно-рухового апарату. Загалом на амбулаторному і стаціонарному лікуванні перебуває до півсотні людей. Про роботу лікарів і яку допомогу отримують люди – далі в сюжеті Олександра Матюшенка.
Війна, розв'язана Росією проти України, щодня забирає життя наших громадян. Покалічені долі та пожиттєві травми стаються і з цивільними, і військовими. Така трагічна історія спіткала і Андрія. Миколаївський вчитель фізкультури та футбольний тренер пішов боронити Україну, але під час одного з російських обстрілів втратив ногу.
Це було е, на бойовому завданні мене. М, Мені, звісно, не хотілося говорити. Ну, так вийшло, що так вийшло, що я думав спасти свого побратима, ну і потеряв, потеряв ногу. Я його ударив в плече ногою, а сам не встиг убрати ногу. Ну, побратим помер в госпіталі, а я залишився живий.
Опинившись на інвалідному візку, чоловік не впав духом. За державною програмою в Миколаєві йому встановили протез, і тепер він проходить курс реабілітації в четвертій міській лікарні. Сьогодні тут створені всі умови, аби повернути поранених до нормального життя.
Наш центр е, спеціалізується за двома напрямками: захворювання нервової системи, е, травматичного і нетравматичного ураження, а також захворювання опорно-рухової системи, травматичного і нетравматичного ураження. При надходженні пацієнта у наше відділення е, пацієнти оглядаються мультидисциплінарною командою, складається індивідуальний план реабілітації пацієнта. Всі ці заходи узгоджуються з пацієнтом.
Більше двох десятків пацієнтів зараз проходять курси реабілітації амбулаторно і понад двадцять стаціонарно. Терміни відновлення кожного різняться, відзначають лікарі, адже це залежить від складності травми, процесу одужання і мотивації пацієнта.
Цикл реабілітації не має певних обмежень по часу. Головне, щоб була досягнута поставлена мета по відновленню повсякденних функцій пацієнта. В залежності від того, і наскільки виражені ці е, обмеження, пацієнт може проходити від восьми е, циклів за рік до двох циклів за рік. Як в амбулаторних умовах, так і в стаціонарних, в гострому, післягострому або в довготривалому періоді відновлення.
Зважаючи на чималу кількість травмованих, а також те, що Миколаїв приймає херсонських і одеських пацієнтів, в міському управлінні охорони здоров'я планують створення протезно-ортопедичної майстерні при лікарні. У цьому проєкті допомагають німецькі партнери.
Ми заздалегідь узгодили уже кандидатури наших працівників, які будуть проходити навчання по протезуванню, і очікуємо на наших спонсорів, вчителів з третього-четвертого жовтня, які вже будуть розпочинати навчання протезуванню нашим спеціалістам. Паралельно містом проводяться заходи для придбання приміщення, щоб розмістити даний вид діяльності, який новий є для наших закладів охорони здоров'я. Тому наразі проводяться всі підготовчі заходи для того, щоб запрацювала у нас також оцей протезно-ортопедичний центр на базі четвертої міської лікарні.
Сам Андрій відзначає, що це важливо та необхідно, адже травмовані мають повертатися до звичного життя, і лікарі готові в цьому допомогти.
Дуже подобається в четвертій лікарні, чого там відношення дуже добре, ставляться до, до, до всіх. Е, е, хворих е, і до побратимів, які теж потеряли кінцівки, теж ставляться дуже чудово, як і лікарі, так і реабілітологи. Дуже подобається мені відношення їхнє до своєї роботи.
Вже понад три місяці він проходить реабілітацію і впевнений, що настане день, коли він піде, не спираючись на милиці. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.
Нагадуємо лайкнути це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт Т Р К Март Т В. Хитрість не спрацювала. Дістатися кордону малими групами, аби непомітно потрапити до Молдови, таку тактику спробували аж чотирнадцять військовозобов'язаних, повідомили в Держприкордонслужбі. За цю ідею кожен з них заплатив власнику анонімного телеграм-каналу від ста двадцяти до ста шістдесяти тисяч гривень. Утім, задум не спрацював і всіх затримали. Їхню подальшу долю тепер визначатиме суд. Більше не Южноукраїнськ. дев'ятого жовтня Верховна Рада ухвалила перейменування міста на Південноукраїнськ. За це проголосували двісті сімдесят п'ять народних депутатів. Альтернативна пропозиція надати місту атомників назву Гард набрала всього двісті сім голосів і не пройшла. Така ж доля спіткала і постанови про перейменування Первомайська. Пропонувалося назвати його Ольвіополем або Ольвією. У такому разі весь район області мали перейменувати на Ольвійський. Однак такі ініціативи не набрали достатньо голосів. Тому до перейменування Первомайська парламентарям доведеться повернутися знову. восьмого жовтня у Миколаєві на площі Перемоги демонтували зірку з пам'ятника на честь сорокаріччя Перемоги. Як повідомив перший віцемер Миколаєва Віталій Луков, демонтаж провели відповідно до закону про декомунізацію. Додаткових коштів на демонтаж зірки з міського бюджету не виділяли. Далі пряма мова.
Відповідальним загалом був ка пе «Парки», а проводив демонтаж комунальне підприємство, яке займається світлом. Залишили її на території підприємства. Далі будемо визначатися після нашої перемоги, чи буде окремий якийсь парк, музей е, е, тоталітарних цих всяких символів, чи може буде інше, але це буде прийматися рішення пізніше.
У Миколаєві вже тридцять один заклад середньої освіти працює в очному або змішаному форматі. Такі дані станом на жовтень повідомив мер Олександр Сєнкевич. На черзі ще одинадцять шкіл, які запрацюють після завершення ремонту в укриттях і будівлях. Водночас ще в п'ятнадцяти закладах облаштовують найпростіші сховища. Відзначимо, що наразі у місті діє три форми навчання – дистанційна, очна та змішана. Батьки самі визначають, яку форму обрати для своїх дітей.
Зимові холоди вже на порозі. Миколаївці починають активно обмірковувати над забезпеченням тепла у своїх домівках. Наші кореспонденти опитали містян, як вони планують підготовку до майбутнього опалювального сезону. Що думають люди, дивіться далі в сюжеті Олександри Долматович.
Цієї зими українці як ніколи готуються до проблем зі світлом та опаленням. Ми вирушили на вулиці нашого міста, щоб дізнатися, як люди готуються до цього сезону.
Ну, якщо зима все ж таки підкине нам температурні сюрпризи на стовпчику нижче нуля, то я підготувався до зими так, наступним чином. Я закупив електрообігрівачі, також, звичайно, закупив теплий одяг.
Ми накупили там павербанків, газових плиток таких маленьких.
Чесно, поки ніяк не готуємось. Звісно, це буде закупівля зимових речей, це буде закупівля, можливо, декількох ще павербанків, можливо, генератор.
Яке опалення ви використовуєте? Пічне, централізоване, індивідуальне? Чому саме таке?
Ну, я мешкаю у багатоповерхівці, тож я автоматично використовую централізоване опалення. Але все ж таки стараюся іноді використовувати електричне опалення там у вигляді конвекторів чи електричних обігрівачів.
Центральне опалення. І сезон опалення дуже добрий, і так що у нас немає такого, щоб... Бувають такі моменти, коли там на декілька днів можуть якісь проводитись технічні роботи. А так взагалі досить тепло.
Я живу за містом, тому саме там так і склалось, що пічне.
Я сам проживаю у е, частному будинку, тому я можу там топити, наприклад, камін або пічку, але я не знаю, яка альтернатива може бути для тих, хто проживає у, ну, у багатоповерхових будинках, де це просто неможливо зробити.
У нас вдома своє опалення, індивідуальне, газове опалення, тому я думаю, з цим проблем цією зимою не буде.
У нас газове опалення індивідуальне, тому що ми живемо в частному будинку.
Чи придбали ви вже теплі речі?
Так, звичайно, я придбав вже теплі, теплі речі. Теплі речі – це термобілизна, яка е, надягається під основний одяг, також пуховики так звані, е, теплі шкарпетки, рукавички.
Вже придбала, бо, але знову ж таки, щодо цієї погоди, зараз ось так сидимо, хоча зранку там було холодно.
Є куртка тепла, але взагалі я ходжу, е, ну як, куртку теплу ношу, але ходжу дуже роздягнутий.
Як показало наше опитування, миколаївці по-різному готуються до майбутнього опалювального сезону та цьогорічних холодів. А що думаєте ви? Поділіться вашими думками під цим відео у соціальних мережах. Олександр Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
І про погоду у четвер, десятого жовтня. Хмарність триматиметься у Миколаєві більшу частину дня. Ввечері небо стане чистим, без опадів. Температура коливатиметься від чотирнадцяти до двадцяти чотирьох градусів. Вітер переважно південно-східний легкий. Вологість повітря у середньому складатиме вісімдесят один відсоток. Дякуємо, що ви залишаєтеся з Мартом. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться своєю думкою в коментарях про демонтаж зірки з пам'ятника на площі Перемоги у Миколаєві. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт Т Р К Март Т В. Не втрачайте віри в себе та Україну, не втрачайте наснаги щодня підтримувати наших захисників.